Добрий день, мої любі друзі! Я запрошую вас подивитися нове відео на моєму каналі Любов. І якщо воно вам сподобається, і ви знайдете в ньому цікаву інформацію для себе або для ваших дітей, то не забудьте поставити вподобайку і написати коментар. Отже, починаємо знайомство з новою книжкою, яку я рекомендую прочитати всім діткам, які вивчають українську мову. Написала відома дитяча письменниця Зірка Мензатюк, а з автором цієї книжки ми вже були знайомі в минулому відео, коли я вам показувала книжку «Програмний твір для 5 класу «Таємниця козацької шаблі». Чим же цікава ця книжка? Мене вона зацікавила тим, що в ній є 10 казок про мову. Головним героєм кожної казки є хлопчик Василько. І ті пригоди, які з ним трапляються, і написані в цих казках. Казки дуже цікаві. Їх 10 в цій книжці. І ще мене зацікавила ця книжечка своїми малюнками. Ось подивіться, цей хлопчик Василько, про якого йде мова в кожній казоці. Ось інші ці малюночки. Зміст цієї книжки такий. Кожна казка розповідає про те, що можна зустріти в нашій українській мові. Перша казка – це пригода з м'яким знаком. Друга казка – як Василько не впізнав свою кімнату, про ятовані я, є, ю, ї. Третя казка – бешкетливі слова. Це слова, які можна прочитати навпаки. Хто глухий, а хто шиплячий. Це казка про глухі, дзвінкі і шиплячі звуки. Умілі брати – це наступна казка про будову слова і головні частини, з яких воно складається, префікс і суфікс. Золоте серце – це пряме і переносне значення слова. Новорічна пригода з відьмою – це про синоніми. Як у відьми скисли чари – це про слова антоніми.
І про відьму і котячий хвіст. Це про фразеологізми, які зустрічаються часто в українській мові. І остання казка називається «Великий бал». Це про слова, які прийшли в нашу українську мову з інших мов. І я хочу якраз оцю одну із цих познайомитись з цією ж книжкою і рекомендую прочитати дітям, які вчать українську мову. І хочу прочитати казку про синоніми. Це слова, які близькі за значенням. Називається вона «Новорічна пригода з відьмою». Василько спішить, аж під ногами хрустить, аж сніг порипує, а в сусідньому будинку живе відьма. От вона і перестріла хлопця. «Куди ти, Васильку, біжиш? Чи що лід під ногами хрустить і сніг порипнув?» – спитала солоденьким голосом. «До школи, на ялинку», – відповів Василько. «Ви там будете співати й танцювати? Подарунки дістанете?» – випитувала відьма. «І подарунки теж, книжки, цукерки. Піду я з тобою. У мене давно готові чари». Діти під них кричатимуть одне одному: «Мій костюм кращий, мої цукерки солодші». От вони і пересваряться. Тут уже Василько злякався. Не можна, щоб відьма прийшла на свято. Треба її завернути. Тільки як? Тут уже Василько подумав і згадав. Відьма в школі не вчилася, тому нічого не знає про слова. От я її і поморочу. Придумав він, а вголос сказав: «Тітонько відьмо, повертайтеся додому. Хіба ви не бачите, як на дворі завірюха?» «Еге, мете, та якось дошкандибаю», – мовила відьма, насунувши капелюха на самі очі. «Е-е, тітонько, ви прогноз погоди по інтернету не дивилися?» «Що ні, то ні, – сказала відьма. – Нема в мене того, як його, інтернету. А в прогнозі сказано, що сьогодні хуртовина, метелиця, віхола, сніговій».
Невже буде стільки всього? Ага, буде. Хуга, юга, заметіль, хурделиця. Ого-го, як їх багато, зітхнула відьма. Ось подивіться на малюнок цієї відьми. А там і хлопчик Василько на другій сторінці. Кура, хвища, хуртеча, завія, сніжниця. Що ж робити? Відьма вагалася, але вертатися не хотіла. Нічого, зараз я її переконаю, подумав Василько, а вголос сказав: Вертайтеся, бо вітер холодний, морозний, студенний, зимній, крижаний. Відьма зіщулася, бо раптом дуже замерзла. Справді, вітер пронизував до кісток, саме такий, як говорив Василько. А ти, хлопче, чого не вертаєшся? Спитала відьма. Я загартований, я на лижах бігаю, катаюсь на санях і ковзанах. А ви, пані відьмо, спортом не займаєтесь, тому захворієте, що дуже сумно захворіти на самий Новий рік. Смутно, журно, невесело, навіть печально і тоскно, і безрадісно. Таки правда, аж плакати захотілося, так стало себе жаль, нарешті погодилася відьма. Тільки що мені вдома робити, щоб не нудьгувати? Зваріть собі кухлик чаю з чарівної м'яти чи ромашки і зателефонуйте до давньої приятельки. І говоріть, балакайте, люпотіть, потякайте, базікайте, теревеньте, розводьте тарибари, точіть баляндраси. Наплетіть 7 мішків гречаної вовни. Ти диви, скільки справ, здивувалася відьма та й почимкувала додому. А Василько подався в школу. І там таке гарне вдалося свято, ніхто з дітей не казав нікому неприємних слів, ніхто ні з ким не сварився, а всі танцювали, галасували, сміялися і веселилися. І якщо ви, дітки, слухали уважно цю казку, так можете мені відповісти на таке питання. Так які ж слова повернули відьму Не йти на свято разом з Васильком? Подумайте над цим питанням. І відповідь ви знайдете в цій книжці. Ось вона перед вами. Рекомендую вам, дітки, прочитати цю книжечку до кінця і дізнатися багато нового, цікавого з цієї книжки про нашу рідну українську мову. І також я запрошую вас подивитися і наступні мої відео на моєму каналі Любов. Не забудьте підписатися на нього. І, шановні батьки, до нової зустрічі, до побачення, любі мої друзі!